Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове надходження в нас. Седанчик від Opel, Opel Vectra дві тисячі сьомого року випуску, тачка з бензиновим двигуном на один і вісім літрів. Також вже встановили газ. Тачка по забарвленню вся в рідному окрасі, нічого не фарбувалося. Є ось такі моменти по бамперам. Оригінальні легкосплавні диски. Гума спереді непогано стоїть, ззаді, ну, краще замінити. Тут капот відрізняється по кольору, тому що ставили новий капот, але він також весь у рідному забарвленні. Можна сказати, що тачка не, не бита, не крашена. Салон текстильний, в чохлах, все цілесеньке, світла стеля трошки вже провисла. Ну, Opel бере своє, тут вже просто ізнос трохи йде по рокам. Повний електропакет по склам, по дзеркалам. Сидіння регулюється механічно. Тут також чохли. Салон тут цілий. Да, видно, що вже є прим'ятості, але він цілесенький. Руль регулюється по виліту та по висоті. Музика нештатна. Кондиціонер є і він працює справно, заправлений, механіка. Дуже економічна тачка в ходу, в обслуговуванні Opel не треба до себе багато уваги. Та ще немаловажно, він весь цілий та не гнілий, без корозії. Тому хто шукав собі цілесеньку Вектру, приїжджайте до нас, тачка в наявності.